Вітаю вас, шановні дорослі! А чи знаєте ви, що для покращення здоров'я дітей треба повісити в дитячій кімнаті на видному місці велику картину, в якій переважає потрібний лікувальний колір? Тож до вашої уваги цікава та корисна інформація. Картини з переважанням червоного або рожевого кольору активізують нервову діяльність, нормалізують серцево-судинну систему. Розглядання зображень в червоних тонах корисно при короткозорості, астигматизмі, косоокості та амбліопії. Картини з переважанням жовтого кольору стимулюють діяльність органів травлення, сприяють очищенню організму від токсинів, знімають втому і сонливість, активізують зір. Картини з переважанням помаранчевого кольору покращують кровообіг, сприяють регенерації нервової та м'язової тканини. Розглядання зображень в помаранчевих тонах корисно при міопії, дистрофії сітківки, атрофії зорового нерва. Картини з переважанням зеленого кольору знижують артеріальний та очний тиск, уповільнюють пульс, знімають напругу з очей. Розглядання зображень в зелених тонах корисно при спазмах акомодації, дистрофії сітківки. Картини з переважанням фіолетового кольору надають заспокійливу дію на головний мозок і очі, сприяють виробленню мелатоніну. Розглядання зображень у фіолетових тонах ефективне при безсонні, увеїтах та помутніннях рогівки. Контрастні чорно-білі картини корисні при короткозорості, помутніннях рогівки та скловидного тіла. Картини з переважанням коричневого кольору полегшують перебіг гострих захворювань, створюють відчуття стабільності. Кожній дитині своя палітра фарб. Обирайте правильно та будьте здорові!